Днями в одному з класів загальноосвітньої школи номер п'ять зібрались не лише учні, а й батьки, вчителі, керівник відділу освіти та представники підприємства, що є постійними шефами навчального закладу. Розуміючи, що час не стоїть на місці і без комп'ютерної техніки та комп'ютерних технологій аж ніяк не обійтися, шефи подарували школі інтерактивну дошку. Чудо техніки – саме так більшість вчителів та учнів називають інтерактивну дошку, яка представляє собою сенсорний екран, приєднаний до комп'ютера, зображення з якого передає на дошку проектор. Начальник відділу освіти Алла Краснокутська відзначила цінність подарунку. Ні, не грошову, а корисну як для вчителів, так і для учнів.
Основне завдання у стратегії розвитку освіти надається впровадженню сучасних інформаційно-комунікативних технологій, які перш за все дадуть можливість підвищити якість освіти, які підвищать і якість і доступність освіти, які підготують сьогодні нашу молодь до життєдіяльності в інформаційному просторі. Це дошка, яка дає можливість сьогодні на вчителю, вчителю на уроці використовувати ті і медіапрезентації, і відеопрезентації. Буквально за лічені хвилини входити у інформаційний простір через інтернет-ресурс. Тому сьогодні не одна школа міста може позаздрити вам, шановні наші вихованці, шановні мої колеги, у такій можливості наданні інформації.
Сучасна освіта потребує підтримки, і той, хто це розуміє, опікується своїм майбутнім. Шефи загальноосвітньої школи номер п'ять це розуміють дуже добре, от і допомагають створювати гідні умови навчання та відпочинку школярів. Тут тобі допомога і в ремонті, і в закупівлі спортивного інвентарю. Говорять, зупинятись не збираються. Інтерактивна дошка – це ще один крок в підготовці конкурентноспроможних випускників школи.
І я б хотіла дуже, щоб це все стало на користь, щоб педагоги приклали максимум зусиль, щоб діти отримали саме найкращі знання, що треба, ми допоможемо. Але це не остання програма. Ми закупили для п'ятої школи інструмент. Є е, уроки трудового навчання. Е, ну, ми закупили такий хороший інструмент, дорогий, для того, щоб дітки навчилися. Різьба по дереву, там, різні хороші прилади, суперсучасні. От, е, в кількості тридцять екземплярів. В подальшому ми плануємо далі для п'ятої школи купити фізичний кабінет, хімічний кабінет. Ну, а математичний, звичайно, це треба педагог. Ми готові сьогодні навіть доплачувати педагогу, який буде конкретно займатися фізикою і математикою.
Щирі слова вдячності шефам висловила і директор навчального закладу Любов Волківська. Вона переконана, шкільні предмети стануть набагато цікавішими для учнів, якщо зробити уроки наочними, більш яскравими, а учнів залучати до жвавого обговорення за допомогою інтерактивної дошки.
Від імені сьогодні батьків, Учнів, вчителів, ми вам щиро дякуємо за те, що є такі люди, які переймаються проблемами освіти, які не байдужі до освіти і до нашого навчального закладу.
В свою чергу вихованці навчального закладу підготували для гостей невеличкий концерт на знак вдячності.